Добрий день, дітки! Пропоную послухати вірш «Сонячна родина». Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є, сонце в сонячній родині, і матуся, і господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться. Йому холодно вночі, днює в сонця на плечі. У гарячої Венери, чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там і спека, і задуха. А земля моя блакитна під крилом у сонця квітне, сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. В Марса гори надвисокі, в Марса різні пори року, і доба, як у землі, і біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі, він далеко від матусі, на околі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі, там морози і вітриська, а до променя не близько. Отакі у сонця діти розбрелися білим світом. Дітки, скажіть, як називався віршик? Так, віршик називався «Сонячна родина». Про що розповідалося у віршику? Правильно, про сонечко і його дітлахів. Ким було сонечко у віршику? Молодці, і матуся, і господиня. Скільки у сонця було дітлахів? Так, дві дочки і шість синів. Давайте пригадаємо їхні назви. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Діти, як їх всіх назвати одним словом? Правильно, це планети. Куди ж вони всі розбрелися? Молодці, розбрелися вони білим світом. Дякуємо за увагу.